Школа юного поліцейського – таку назву мав захід, який провели працівники патрульної поліції для дітей Ізмаїла. Тут малечі розповіли, як впізнати справжнього поліцейського, вивчали дорожні знаки та правила дорожнього руху, а кожен бажаючий мав змогу побувати у ролі регулювальника.
Зараз дуже важливо бути помітним на дорозі в темну пору доби. Тому ми вивчили сьогодні дорожні знаки, дорожню розмітку, також жести регулювальника. А яким машинам можна їхати, як регулювальник так показує?
Якщо ми перейшли
Ти можеш їхати зараз? Так! Так їдь!
І ти також.
Молодці, ви все зрозуміли. Мені дуже сподобалось, як ви попрацювали.
Також для дітлахів було проведено майстер-клас по виготовленню власноруч світловідбивних елементів.
Вони можуть носити будь-коли або подарувати своїм близьким. Вони вже вміють це робити, то можуть вдома зробити собі дуже багато таких елементів та бути в безпеці, щоб їх бачили водії на дорозі.
У зв'язку з збройною агресією у нас енергетичні об'єкти не працюють і дуже, скажімо так, критично є питання освітлення вулиць. Знаєте, що виключається освітлення в нашому місті і в багатьох містах України. Тому дуже є важливим те, що пішоходи носили світлоповертальні елементи, як і діти, так і їх батьки. Світлоповертальні елементи або вдягали світлий одяг.
Проведення таких заходів дуже корисно для малечі, адже у форматі гри вони покращують знання правил дорожнього руху, стають більш обізнаними та відповідальними.
Это мероприятие очень важно для нас, детей. Ведь мы будем знать, что такое вообще работа полицейских, чем они занимаются, и знать правила движений.
Мне понравилось быть регулировщиком. Когда вырасту, буду полицейским.
Я узнал, что как поворачивать направо, регулировщику показывать, как поворачивать. Научился делать светоотражающие стикеры. Мне очень понравилось.
Мне очень понравилось быть регулировщиком.
Не залишилися осторонь і батьки. Для них було проведено майстер-клас по демонстрації так званої п'яної доріжки.
А тепер в кружечки п'яточки. Ні-ні-ні, не спішіть. Кружечка, п'яточка. І ще одна спроба. Так, ну майже, так, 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 ага. А тепер по кривій.
Молодець, я тримаю. Молодець. А тепер доторкнись до мого пальця. Ну, майже.
Хочу навести сумну статистику, що у нас за минулий 2022 рік патрульними поліцейськими було виявлено 280 водіїв, які знаходилися в стані або з ознаками алкогольного сп'яніння. Тому ми виявляємо, працюємо, і я закликаю батьків, водіїв не нехтувати правилам дорожнього руху і сідати за кермо тверезими.
Одеські та ізмаїльські працівники патрульної поліції планують проведення низки спільних заходів серед водіїв та пішоходів міста, спрямованих на дотримання правил дорожнього руху.
Дуже багато у нас пішоходів не дотримуються, я сам по собі знаю, не дотримуються вимогу пункту правил дорожнього руху 4.4, а зокрема там сказано про те, що в темну пору доби пішохід як учасник дорожнього руху має себе позначити на дорозі світлоповертальним елементом або світлим одягом, бо якщо темний одяг, то в темну пору доби дуже важко водію розгледіти пішохода, і зазвичай у нас трапляються дорожньо-транспортні пригоди. Я можу сказати, що якщо порівняти статистику там за 2021 і взяти 2022 рік в цілому по Україні, то починаючи з осіннього періоду, тобто це у нас жовтень місяць, коли доба у нас коротка, мається на увазі день, дуже багато у нас траплялося дорожньо-транспортних пригод по Україні, по Одеській області, саме з наїздом на пішохода.
Працівники патрульної поліції ще раз попереджають усіх учасників дорожнього руху про відповідальність на дорогах та закликають бути уважними. Ксенія Приверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.